Полінувалася і витребувати ті документи і прикласти.
Я все одно не представляю, як можна відкрити реєстр.
Значить, що зна... А, от я за реєстр хотіла сказати. То по, по Конституції він повинен бути.
Просто я не бачу.
Що таке реєстр, знаєте?
Ні, то він у нас повинен був з дев'яносто шостого року і, і що?
Повинен, нема.
А ми тут захотіли і, і що?
От в мене є від... Чи ти що? Ми ж запитуємо, чи є реєстр? Нам відповідь немає. Правильно ви кажете, з дев'яносто шостого по Конституції об'єкт власності, суб'єкт власності, реєстр власників немає.
Все красиво, в межах за межами, хто хто.
Немає. Ну я ж не винувата, що немає, але моя вимога, щоб був, правильно? В Польщі, в Чехії, Словаччині в дев'яності зразу зафіксували. Вони ж не дурні, що зафіксували. От дивіться, е, я коли на сцені там на Майдані виступлю, за мною депутати всі ходять, запитують. І от один раз чоловік іде і плаче, клянусь вам, плаче. Він вчитель з міста, яке на кордоні з Польщею, в Львівській області. І він мені каже: Ріма Миколаївна, я двадцять років собі задаю питання. В дев'яності роки в Польщі рівень життя був нижчий, ніж у нас. Зараз у них три бюджети примножилось, а у нас менше, менше, ми найбагатші жебраки світу.
І кажуть, бюджет пустий.
Розумієте? І каже, я не знаю, як це створити.
Ну, это, это самое, как показатель просто сейчас на камеру.
Значить, я, я покажу.
Как создано р- райотдел.
Ну, наша ж Конституція не є ж закрита документом, да, для нас?
Кем создано?
Значить, дивіться, що таке реєстр? Це перелік. Ну, там з якимись якісними вказівками, що це за е, нерухомість, і хто там власники є, але це перелік публічний, його повинні всі бачити.
Я...
Тобто, як воно контролюється? Що ми бачимо, який у нас, яка в нас власність національне багатство.
Нам держмайно повинно видати, воно нам його не видає.
Так оце ж дивіться, у нас держмайно, щоб ви знали, починається в територіальних громадах, цей реєстр починається. Тобто територіальна громада, вона за...
Ні, вона повинна починатися.
Да, повинна починатись.
Ну, а у нас вона не починається.
І, і фонд держмайна, ну не починається, ну треба ж перебудувати, треба ж розуму на, набратись уже за двадцять три роки. От починається реєстр територіальної громади, стікається фонд держмайна.
А у нас воно стекло, і воно все закрито під таким замком.
А воно у нас, а фонд держмайна у нас... А, Олег отдав, дивіться, про міліцію витяг, це він тут у вас в Києві зробив.
Ну, що?
Ну, по-перше, тут ознаки того, що приватна юридична особа Є Д Р П О. Підпри... Написано, що це підприємство.
На, назва. Головне підприємство.
Це міліція, це головне управління, да?
Да.
Да, це підприємство, ну тобто вже суб'єкт господарювання.
А в другом...
Ага.
Значить, далі, якби ви почитали, ми тут хохотали, коли автопробіг був.
Це Голосіївський район, да?
Это на следующем, на следующем прот- э, выписке, так там написано,
Це Голосіївський район.
Види діяльності, да?
э, да, организация, а, э, Охорона громадського порядку, організація дошкільної освіти,
Дошкільна освіта.
Освіта і все таке. Чорті що.
І здача в оренду.
організація будівництва та здача її в нер- в оренду.
А, это мы считаем.
Так.
Да. Ну тобто,
Банальна, банальна юридична особа, яка...
Хорошо. Все це добре.
да, да, Олег.
Так, давай с реестром власників
Ну, я не бачу реалізації, як ми
Ще, що, що ще?
Реєстр власників.
голосували.
Що, і ще раз задайте питання, я, не- я не розумію, що ви запитуєте.
Реєстр власників.
Просто Оля, я так зрозумів, я трошки допо- допоможу, вона не бачить е, цього реєстру, як його можна...
Я розумію, що без нього ми не обійдемося, я не бачу, як ми його зреалізуємо.
З чого почати?
Та ми його не повинні зре- зреалізовувати. От я ж кажу, почитайте тридцять два аркуша, там написано, що воно повинно бути.
Брати автомати.
Але поки його немає, нема статусу власника.
А, так його треба
Він по конституції...
Людина не може.
створити.
Одну хвилинку. За Конституцією є об'єкт власності і суб'єкт власності. Тобто він повинен бути з дев'яносто шостого року. Нас це не цікавить, як вони його зроблять. Але ж ми перевірити можемо. От ми на своїй території, є той реєстр, дивимося, чогось немає, правильно? Інвентаризацію провести, внести туди. Тобто корекція якийсь період, вона все одно буде від- відбуватися, правильно?
Ну, зрозуміло, що це.
А вони це хто? Вони це влада.
Так.
Чи вони це фо...
Значить, органи влади.
Думаю, зараз будемо збиратися на.
Влада це ви і я.
Ну, тобто ми визнаємо нашу Верховну Раду, по суті.
Значить, ні, нічого не визнаємо, читайте тридцять два аркуша.
От послухайте, що я вам зараз
Суб'єкти хозяйственної
Не визнає ю...
скажу.
підприємської діяльності, імітуючи е, д- діяльність
Хвилиночку.
То що, тобто ми повинні
органів влади.
От дивіться,
повернутися до того, що територіальна громада має створити Верховну Раду, територіальну громаду держави України,
Та ні.
Ну, по
вони
чи як?
логике, да.
можуть пе- вони можуть перетворитися. Ми їм написали навіть, як це зробити.
А.
Ну ви просто почитайте, будь ласка.
От.
Оті
тридцать два
Ми
тридцять два аркуші.
От послухайте.
написали, перше, що повинен міський голова зробити, що органи місцевого самоврядування, що Верховна Рада, що Кабінет міністрів, щоб це встановити конституційний устрій. Ми не кажемо, що вас в тюрму треба посадити.
Угу.
Ми теж до- дозволяли двадцять три роки це робити. Давайте разом все це поставимо в Конституцію і все.
У них все це є. І вони все це знають. Нам тепер просто про це
Все, я зрозумів.
І я все це
дізнатися.
Треба зібрати
прописала. Я ж кажу, що ну просто не пол- не полінуйтесь почитати.
А тепер,
вимагати.
Можна вас попросити у Фейсбуку на своїй сторінці просто посилання на, на, на цю
Що, що? На оце все.
Щоб ми не шукали цю
статтю, тридцять два сторінки,
На ці тридцять дві
колоночку.
почитаємо.
Та я ж скидала Ігорю декілька разів.
сторіночки, киньте посилання.
Даже мне лично
Ми ж Юлі
А та, там е, на
отправляй.
скидали це.
Фейсбуке оно.
Ну я скину, я скину, добре.
А скиньте ще раз на...
тепер дивіться, коли ми бачимо цей
Да, я тебе скинул, мне есть это все.
Хорошо.
Я читал.
процес отак відірвано від життя, а я вже знаю, в якому стані вони зараз знаходяться в кабінетах влади, оці органи державної влади, які нелегітимні.
Да, вони, вони теж просто вже за- загнані.
Вони е, в Дніпровському районі, вони раніше усвідомили свою відповідальність. У вас там іще думають, а там політична партія спасе, а там врятує громадська організація, яка стане в простір між отакими тиском, як ми. В Дніпровському районі зараз уже просто. Що ви думаєте? Тиждень назад відбувся пікет самого представника кандидата в депутати, який прийшов під районну адміністрацію, і вони разом об'єдналися для того, щоб зберегти, зберегти адміністрацію в просторі виконкому. Вони розуміють, що їх будуть розігнано.
Угу.
І вони вже займають простір виконкома Хоча нема ради.
Районної ради.
Тобто вони всі ж хочуть працювати. Якщо ви прийдете, скажете, шановні, ми знаємо, що цей реєстр має бути, а ми не відбулись власники, тому що не було реєстру. Тому запит у цієї ж самої ініціативної групи ви можете вже паралельно надаючи оцей, ми можемо написати аналогічно звернення. Будь ласка, надайте нам, ініціативній групі, для створення цього.
Це можна навіть від одної людини робити. Я від себе все роблю, щоб потім можна було чи в суд звернутися простіше.
У нас в цих реєстрах, окрім там, я не знаю, якихось скверів і максимум доріг, нічого нам не залишиться.
Чи Да, у них, якщо ви документи попросите, в них документів на сквери нема.
А це потрібно. А слухайте, е, люди переживають, що приватна власність.
Я ж кажу, це максимум, що нам може залишитися. І дороги. Ну, просто ми зараз легалізуємо те, що вже роздерибанено.
Так, а слухайте, а ми ж
На дев'яносто
А що саме?
знаємо, що органи влади, які ото дерибанили, вони це робили в незаконний спосіб, не даючи, ми не дали їм повноваження на використання.
дев'ять відсотків.
І тому от ті самі, які ви віддали отой стадіон, там, басейн на е, цей, воно нікуди не ділось, воно хоча на, е, чи, рахується на підприємці приватному, але воно не було вами передане для того, щоб розпоряджалися.
Воно нікуди від вас не ділося.
Тобто вийшло, що якийсь
Ви просто саме основне поставте.
Ми саме не
От
час хтось цим
взяли.
давайте, слухайте, давайте завтра
користувався, гроші
Приватизовано.
пройдемо.
получав, а воно залишилося.
Давайте ми завтра пройдемо бажаючи, от побачите, як працюють з адміністрацією.
Ну, в котрій годині?
Куди, коли, скільки?
З, два, з другої до четвертої години.
Куди?
Значить, Ігор там для нас виб'є місце. <laughs> Ми теж
Де, де
Ну,
А ми,
там?
прийдемо.
підождіть, а ми в кабінет міністрів йдемо
другої до ще
Оце ж Кабінет міністрів, не в Кабінет міністрів, а в
В котрій?
Мінрегіон.
Міністерство Мінрегіон.
А, да, а де це? Це? А це
Завтра е,
Велика
де? А де?
прийом у, у них з двох до чотирьох заступник міністра.
Житомирська.
Проте записуватися на цей прийом треба з першого по десяте число.
Так це... Це Гройсман буде?
Да.
Е, це не з- це заступники його.
Перший заступник. Перший заступник
А, так це не
Це його заступник
Гройсмана.
Гройсман, да.
А я думала, що Гройсман.
Гройсмана, да.
Він зараз у
Ні, так.
Ну, хоча, яка різниця, мені все одно.
Вінниці, він зараз десь на виїзній нараді. Ділять бабло.
З першого, з першого, з першого по десяте,
Це я вам кажу. Їх визвали.
Дуже добре.
я кажу, записую, я прошу, кажу, в нас таке питання, бо зміни законодавство до двадцять п'ятого вже хочуть передавати е, в Верховну Раду, я чув. Ми, нас навіть громадськість не хоче слухати. Можливо записатися? Ні, ми так не можемо.
А як?
Ну то я думав просто, я так пропоную, просто з десяти годин туди зранку піти, просто або вони нас, да, або домовляться вони, ну або я не знаю, як нам є
Домовитись про
Якщо у них особистий прийом, вони не
ще.
прийом з двох до
Вони не
можуть, вони не
чотирьох.
можуть не прийняти.
можуть окремо.
А ви ж не записані.
З першого по десяте сказали.
Ви ж не
Ми ж не
Відмовити нам не зможуть.
записані.
Що значить не записані?
записані.
Де це таке написано в законі про звернення громадян?
А не обов'язково записано. Не обов'язково.
Там особисті
Ми
Не
прийоми.
підемо так.
обов'язково. От ми є, все, він
Як ми?
Да.
зобов'язаний прийняти.
Да.
Ми прийшли в робочий час його.
Да.
Але ж
Все, будь добр,
Та ми
таке враження,
прийми.
міліцію викличемо, зафіксуємо, що не
що я десь в іншому місці живу.
Ну.
приймає все.
Давайте
Це ж не якийсь
Точно.
спробуємо. Завтра
Там
царьок, а ми не його фі...
цю процедуру
завжди Петра
е, раби.
зробимо.
Значить, єдине, що я завтра зранку не можу, у мене з одинадцятої зустріч.
Не, ну мы так не будем реально.
Оце ж ми так і мислимо.
То я не знаю, що.
Другу, з другої
Ні, з- на, на дві години в
Так,
четвертої.
нього прийом, на
знаете, это
Година.
дві.
отзывчивое право таке.
Но я хочу підійти туди, щоб, щоб їх нач, на, щоб
То есть, когда э, в свое время
Да, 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 я зрозуміла.
записатися там чи
Так може є,
його
саме.
Ігор, я
Ну
вносили в право.
пере...
і хто зі мною може
я перепрошую.
Уже звичаї
підійти теж, не один же ж.
Можливо, все-таки є сенс під'їхати вже не на десять годин, а чуть зразу йти на прийом до них, там за годину
Хотя, по факту,
От мені теж здається, не
до прийому зібратися.
Да, мені теж так здається.
треба
Ми
Між іншим,
Рано
ж будемо
ходити.
правильно.
рано,
півдня там стояти,
Правильно.
витрачати час.
що ж ми будемо там робити?
Згодна.
Щоб час був
Да, а тоді
Пів години до кінця прийому.
їх переконувати.
Ігор, Ігор, та ви їх просто
дай.
Ми
Ні, не треба.
підготуєте та все, не
Не
Вони, вони будуть
треба.
треба, будуть Нас зустрічать з
До того, що, що він втече
Згодна.
автоматами, а ми прийдемо.
і скаже, я на нараді, там ще щось.
За години прийшли, ска- сіли і сидимо, чекаємо.
Ми в залі там приходимо перед секретарем, сіли, чекаємо, хто зараз хтось виходить, а ми
Не приймає.
І набираємо сто два.
заходимо.
Да, да.
А якщо ні, да, викликаємо все по закону.
Заяву про злочин.
сто два і робимо, що за- службова недбалість,
Я так
Буде, буде
не,
завжди ходив.
фурор.
не приймає.
А ви з нами підете вместе?
Піду.
А, ну тоді нема питань, тоді нас.
Піду, піду. Та мене...
Понімаєте, одне діло я або хтось інший, а у вас авторитет і, бачите, вас навіть не перебивають, коли ви виступаєте, а от як ми виступаємо, вже більше нас перебивають.
У нас практика. Та мене практики багато.
І, а потім жалуються, що ми не можемо пояснити. Просто перебивають.
Значить, і, знаєте, що я вам хочу сказати?
І...
От знаєте, я ж уже цим багато років, три з половиною майже займаюся.
Тренируйтесь.
Я що хочу сказати, коли немає відповіді, будемо шукати разом. От, до речі, це цікаве питання, коли є територія, адміністративно-територіальна одиниця, а нема жителів, тут треба думати, що з цим робити.
Ну, це зона відчуження.
Так це у нас всі адміністративні
Е,
А якщо сусідні громади будуть
е, що значить?
землі,
мати який пев-,
Ні, от
ну як?
певний вплив?
дивіться, Ігор,
Може, це й навмисне було
Які передані на
Ігор, давай, ні,
проведено. І Чорнобиль той для
виконавчу владу.
давайте ми з вами
того, щоб
Все,
почитаємо там же, да.
відселити, а потім там будувати невідомо
Це
А що значить
що.
ж є законодавство про відселення, я просто не готова це
виконавча влада?
Органи
Вони забрали
говорити, його треба вивчати.
Я теж не готовий.
Ну, ми почитаємо це.
Хорошо, а якщо ми по цій зоні відчуження, ми ж можемо написати, ну не знаю, там громада, колектив, держ... мешканці України, звернення до європейських інституцій про те, що вони ж нам цю хартію, якби європейська хартія, згідно цієї європейської
А, можна скажу зразу.
Ну, вони ж не знали, що ми людей витравимо своїх.
хартії, як вони можуть, ні, ну ясно, ну вони підписують з державою договір про те, не питаючи у населення, чи в громадян,
В цивільному кодексі.
Ну, в Україні всі вони ж спитали.
громадськості, чи можна тут розташувати оці радіоактивні відходи. Тим більше це година їзди від міста Києва.
Не, ну, это принял
Значить, давайте ми подумаємо. Я не готова
Римма
Верховный Совет,
зараз відповідати.
Миколаївна, хочу нагадати вам,
Да.
наш Верховный Совет принял закон о том, что
цивільний кодекс загроза, не, е, загроз,
Життю і здоров'я.
э, там можно размещать.
загроза життю,
Все.
Ну
кожен
Ну, це
правильно, ну чомусь...
громадянин має право
Определили.
повноваження Верховної Ради,
підняти це
Да,
Я
питання і
крапка.
подумаю, я подумаю, я це розумію, це,
заборонити.
Це
то есть,
а нам треба
повноваження
А,
інструмент, який
Верховної Ради.
ми делегували до депутатів, а вони...
спрацює отой, та як територіальна
Ну ми
Бо в
да, то есть
громада. Я
ж...
суд
все это законно
подумаю, я
звертатися, то не,
зроблено.
подумаю,
не зовсім.
Ну, на...
ні, в суд ми не будемо, якось подумаємо.
Я про цей реєстр так само про- саме простіше.
Ну треба ж якось боротися.
Бо якби ви бачили, ви зверніть, яке у
Я, наприклад, не хочу жити тут.
Сереж, вже треба закінчити.
нас було відео, в пенсійний фонд прийшли
Ну, я не знаю, що, що мені...
Ти- Тебе ще питання?
і в податкову. Так вони там
Ні?
У мене, у мене є питання, я, я, я ж вас не відпускаю.
шуршали і все. Е, Вони зрозуміли, що вже тільки одне – звітувати і надавати будь-яке прохання. Вам саме основне костяк таких людей, щоб був юрист. Бо мене Римма Миколаївна теж казала, все можеш, все бери. Я не бачу себе в цьому просторі, от чекала юриста. <laughs> А далі треба комусь рухати взагалі ці, в цілому процес.
Ну, поки що зараз освіта більше, просвітницька робота, те, що ви ініціативні, що багато ініціативних груп, я навіть побачила, що це дуже добре.
А вже отак от покроково.
От сьогодні я була, чесно сказати, щаслива тим, що попала до Комова на обговорення оцієї його
Вдалося переконати кому
Оце треба окремо
реформи, да? Я побачила, в який вони ще простір тягнуть, воно, воно просто, е, ну,
порізати тобі. Оце запам'ятайте.
шлях до громади.
та, шлях до громади, але я от задала йому одне конкретне питання, він не може відповісти. Я йому кажу, на що ви територіальну громаду власника підміняєте от через О С Н асоціації громадської організації, в якої немає жодного інструменту.
Ну, звісно, він мені нічого не відповів. Але ж я тепер знаю, куди вони клонять. Тобто, знову громадська організація, яка не має ніяких е, етих інструментів, по-перше. По-друге, це, ну, про, це просто от, ну, сіли і поговорили.
А клонить зберегти власність.
Коли, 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 да,
У нього був дуже приємно депутатську власність набрав від громади, а тепер думає, як громадські приймальні зробити їх, е, <laughs> зберегти.
да. А коли, коли виникає простір власника громадянина, власника громади, власника е, громади держави, отут же вже інший простір, розумієте? Тут інструменти, тут уже можна працювати, тут вже міліцію можна вимагати. Так от ви знаєте, як ми міліцію, те, що ви задали питання, вони ж підписи ставлять, печатки ставлять.
Ну так, кришок видають.
А ми ж, а ми повідомили, що вас немає, вас громада не утворювала, наказа ем ве ес про ваше утворення немає. Тобто, от знаєте, я третій раз в розшуку, але мене ніхто не чіпає. Знаєте чого? Тому що я їм сказала, попробуйте мене тільки чіпати, тому що у вас повноважень немає. Значить, е, і ми їх все, все про це повідомили, всіх повідомили. І коли е, от виникає таке питання, що е, ми, ви нам допомагаєте громаду утворювати, міліція, прокуратура, суд, міська рада. Якщо ні, вибачте, явка з повинною вам не допоможе, тому що ми вас всіх повідомили, що ви в злочинному просторі. І ми не винуваті. Ми, ми двадцять три роки, на жаль, цього не знали. От, до речі, про територіальні громади, оті, які пропагують суверени, Медведчук оцей же підхопили. Ви Луганда, щоб ви знали.
Український вибір.
Вони теж говорять. Те говорять про територіальні громади і навіть уже стали проговорювати про
Вони вже більш широко говорять.
Що проговорять?
власність.
Вони Луганду утворили.
Тільки...
Вони Луганду утворили, розумієш?
Ну, там трошки по-іншому її назвали, ну ми не будемо повторювати це слово, да.
Через оці собі... Ну, я... Да, я знаю, але, але...
А як?
Та ну, нецензурне. От, вони позбирали по десять-двадцять людей, от вирішили, що, що це все громада і все, і, і про, про, провели з'їзд і вперед.
Що вони представники, так. Ну, фіктивно, да.
Да.
Ще питання одне таке ключове. Я от не можу е, зрозуміти, чому не бояться змін в Конституцію і, і в законодавство.
Хто не боїться?
Ну, ну, чому, чому не треба,
Ні, чому нам не треба боятися?
А, ага, зрозуміло.
чи чому не треба е, боятися? Чому? Я вважаю, що цей процес, просто ці зміни, вони просто нас е, ну як, втягнуть ще на п'ять, на п'ять, на десять років ще кудись.
Да, заведуть, заведуть.
Тобто не дадуть це. Ось чому я кажу, що треба.
Значить, згодна. Значить, от дивіться, я з вами згодна, що це ускладнить нам життя. Значить, але я, не, я згодна з тим, що цей процес знов загострить. Люди, ті, які на це не звертали уваги, от коли він складе, отут ти власник, а тут не, не знамо хто.
Те, що нам забороняють, нас зазвичай <laughs> нас дуже
Да. Значить, я, я просто, це просто
Сплочають, да, да.
об'єднує, дуже об'єднує.
проявить, що вони хочуть. Вони хочуть закріпити це національне багатство за шістю етими олігархами, які ним користуються зараз тимчасово. Да? Тобто це проявить. Але ж власність висить на дев'яностий рік, її жодного разу з того моменту не рухали.
Це я розумів. Нам я, яку позицію зай, займати?
А що ми можемо забрати по десь отримати реєстр власності за
Боротися, щоб не було змін в Конституцію.
І так, і так.
дев'яносто шостий рік?
Конечно.
І так, і так.
Вони не створені, вони взагалі не
Я їм кажу, попробуйте.
Двома шляхами
створені.
На, на
Ні, да, я
йти, правильно?
дев'яностий рік.
говорю, попробуйте тільки змінити.
Ну ми ж про це говоримо. Я так зрозумів.
Але якщо зміните, у нас залишається повернутися в дев'яностий рік. І я їм нагадую, що якщо ми повернемося в дев'яностий рік, там же ж
Можуть запросити.
Що прийдеться писати?
за державну зраду розстріл. Ми про це теж подумаємо, як поговорити.
Ну да.
Коли ви все починали це е, грабувати, то це національне багатство, державна зрада там. Це, це перше. Для нас це нічого не змінює. Значить, але що мені здається? Мені здається, що це великий фейк, тому що те, що вони прибирають сто сорок другій статті, це ж порушує Європейську хартію місцевого самоврядування, де е, написано, що е, територіальна громада має рішення оці, як, е, директивні, прямої дії, вона власник, все інше, воно порушує.
Прямої дії.
Крім того,
Якщо вони скасують ратифік...
І не побо... і не бояться ж подавати на
ратифікацію.
сто сорок, подожди, сто сорок,
Венеціанську комісію правки.
Це смішно просто, там зразу.
сто сорок третя стаття. Якщо вони змінюють і прибирають оце безпосередньо або через утворені ними, це знову порушення Європейської хартії, частина друга статті третя, де написано, місцеве самоврядування здійснюється територіальними громадами, локальними владами через е, збори або ради.
Ну, вже.
Ну це ж те ж саме. Вони не можуть там прийняти, Венеціанська комісія це не може прийняти. У мене таке враження, що вони просто нас пробують. Розумієш?
Абсолютно.
От, і якщо вони ці зміни подають в Європейську, ой, Венеціанську комісію, вона не може цього за-, е, прийняти.
То, що на Венеціанську не пройде.
Не може.
Але ми повинні свою позицію показати, що ми
Впевнена, що це
Конечно,
А
проти цього, це
згодна,
ну скажіть, оця група
однозначно.
згодна,
Ну, все тоді
була, значить, з
згодна.
однозначно.
Голосієва, вони були з депутатом, да, на зустрічі?
Я теж з двома напрямками. Оце попереджаю і
Вчора, да.
Так
Він не
роблю.
Так,
я теж говорю, що
депутат, він
так вони, а,
от скільки
кандидат.
кандидатом в депутати, який, до
показала практика, треба.
Що?
речі, значить, позиція начебто за територіальні громади та так, але каже, що, що він сказав?
Ну.
А це хто?
Смішно це казати. <laughs> Він сказав, що.
Конституція, каже, у нас працює дві тисячі четвертого року.
Да.
Ну, ні, ми, ми кажемо, що до територи...
Ну, я ж не була.
спитали, запитали питання щодо територіальних громад. Він каже, ви про О С Н?
Статусу
Я кажу, ні, ми про власників е...
національного багатства.
національного багатства. Він каже, а, а за якою конституцією у вас взагалі це?
Такий невеличкий.
Знаєш?
А, а я якби не в курсі, там ж різниця якась там була.
Ну там же зміни повноважень президента тільки були.
Да, а він, якби я і питання на цьому закінчилось, але ну, то
Те ж
Ні, я,
так.
саме,
Значить, щодо
я сказала, що це прописано
нічого.
власника нічого.
в двох конституціях. Ну так, ну я так відчула, що це має бути прописано в двох, бо це стосується.
Що значить два?
Ну я маю, кажу, що
Надо сказати діючі
Але він почав тиснути на те,
дев'яносто шоста.
Я не зрозуміла.
що в Конституції
Значить, дивіться, зміни були, от Ігор же не, не дасть збрехати, що зміни були повноважень.
Да, да.
Що стосується територіальних громад, національного багатства,
президент.
змін не було.
змін не було з дев'яносто
Нічого не змінилося.
Не було, да.
шостого року.
Ми
А,
Вони, вони всі зміни стосувалися системи
зрозуміли, ми самі прийшли вже потім передивились, але...
В одне вже.
стримування противаг їхніх взаємодій між
Так, так, так.
ну він просто сказав,
органами.
Повноваження.
що буде третя конституція, яка все це пере, перекреслить
Ну це ж президентсько-парламентська,
А що саме
і,
парламентсько-президентська, це тільки
перекреслить?
е, і всі, всю систему, яка зараз є
в, в рамках цього.
Ага, за децентралізацію.
управління, вона все перекреслить.
Зараз я вам розкажу. Значить,